Чи мала Україна можливості запобігти військовому вторгненню Р Ф двадцять четвертого лютого двадцять другого року, втраті територій, знищенню економіки, масовій загибелі та вбивств у цій війні, яка до цього часу юридично не визнана війною? Безумовно, так. Чи склалася б успішно кар'єра і злет Малюка, Татарова, Сухачова, Умерова, Свириденко, таких як Сенниченко, Шурма, Міндіч, чи Стефанішина, Маркарова, Сибіга? І ціла лінійка Шило, Мило, Чернишова, якби не було б війни. Війна дала цій плеяді шалене вікно можливостей, або з тіньових мільйонерів стати мільярдерами на крові. До військового вторгнення або в перші дні війни ця плеяда або рятувалася втечею за кордон, або на захід України, або вела сепаратні перемовини, аби виторгувати власну безпеку і частково хоча б активи. І лише після стихійної мобілізації без спонукань Т Ц К українського народу, який став на захист власної землі, рідних і близьких, домівок і могил дідів-прадідів, ці гастролери зрозуміли, що їх розрахунки приречені, аби вчергове переприсягнути царю. І є лише один вихід в бізнесі на крові – нарощувати активи, грабувати українців і національне надбання, надра, землю, промислову інфраструктуру тощо. Ж ви ще вірите, що ця шайка, яка з мільйонерів перейшла в категорію мільярдерів, прагне закінчення війни? Вони розуміють, чітко усвідомлюють, що припинення війни – це для них фізична, політична, фінансова смерть. І про це сьогодні і навіть кишенькова підконтрольна агентура їм говорить. Зверніть увагу на форсування урядом продажу Одеського припортового заводу, який працює виключно за рахунок постачання російських ресурсів і сировини. Про що це говорить? Їм не потрібен стан війни. Вони насолоджуються найкращими для них часами в умовах воєнного гібридного стану, який так само, як і дорожнє будівництво, працює виключно на російських сировинних ресурсах в умовах війни з дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні дає де-факто можливість заробляти на схемах постачання аміаку, нафти, електроенергії, газу, титану тощо. Подивіться на оприлюднені декларації і реєстри нерухомості цієї новоявленої касти феодалів, в структурі влади, каральній і судовій системі, народних обранців, засранців, які законодавчо для українців намагаються закрити доступ до інформації, до свободи слова, до конституційних прав і свобод, до власної національної спадщини. Ви ще вірите, що вони хочуть зачинити вікно можливостей вічного кайфу, насолоди, впиваючись кіношними образами власного героїзму, місіонерства й унікальності? На сьогодні це гібридна каста мільярдерів, яка, як Дракула, не здатна не пити кров, не пожирати життя українських людей і майбутнє українських поколінь. Вампіри, які самостійно не закриють сяюче для них вікно можливостей. І питання лиш до нас, чи дозволимо ми це зробити? І чи зачинимо це вікно, як вони зачинили вікна життя, волі, свободи, вибору нам.